Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата, поспішає гість до нас. Зустрічати його час. Малята, подивіться, хто це до нас прийшов. Так, ведмедик. Малята, а ви знаєте, яка пора року дарує нам багато соковитих фруктів та корисних овочів? Так, осінь. А ви знаєте, які фрукти можуть достигати на деревах? Налите, рум'яне, не кожен дістане, звисає привабливе з гілочки яблуко. Правильно, малята. Ведмедик вирішив зірвати яблучка, які ростуть в саду. Але вони ростуть дуже-дуже високо, і йому їх не дістати. Що ж робити? А для того, щоб зірвати яблучка, нашому ведмедику потрібна драбинка, але вона у нього зламалась. Малята, давайте допоможемо і намалюємо ведмедику драбинку. Ми яблучка зірвали, а потім перебрали. Ми яблучка помили, компот із них зварили. Для роботи нам потрібно фарба зеленого кольору, баночка з водичкою, пензлик, серветка для просушування пензлика і ось такий шаблон. Опустіть пензлик у баночку, дайте пензликові напитись водою. Наберіть на ворс фарбу і намалюйте лінії, короткі з однієї сторони в іншу.
Ведмедику дуже сподобались наші драбинки. Скажіть, малята, а що тепер ведмедик може зробити? Так, залізти по драбинці та нарвати яблук. Ведмедик дуже дякує нам за допомогою і прощається з нами. До побачення, малята!